Щодо того, які переваги можемо отримати ми як медична спільнота і наші пацієнти, я би наголосила на таких тектонічних змінах, які наразі містить цей законопроект. Це історія про дерегуляцію медичної, медичної професії. Про що мається на увазі? Наші колеги в Європі, вони мають так звану індивідуальну лікарську ліцензію. Тобто це не просто право проводити якусь господарську діяльність, як зараз, що ви можете відкрити фізичну, верні, мати фізичну особу, бути фізичною особою підприємцем, але для цього вам потрібно отримати, наприклад, ліцензію на відкриття повноцінної клініки. Та? Тобто у нас наразі ліцензування, воно прив'язане до стін, де ти маєш практикувати. В Європейському Союзі є таке поняття, як індивідуальна лікарська ліцензія.